Капеланське благословіння на 23 квітня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, що коли Яков перебував у свого тестя і надбав собі дві дружини, і майно, і худобу, Господь звернувся до нього і каже: Якове, тобі треба повертатися на твою батьківщину, на ту землю, яку я дав твому народу. І ви знаєте, він збирає своїх дружин, радиться з ними і приймає рішення повернутися додому. Додому, там, де його ждав брат старший Ісаак, який поклявся в серці своєму вбити Якова. Але незважаючи на те, він слухається голосу Господа і повертається туди, там не де буде його чекати, знаєте, легке життя, а важке життя. Але він знімається з тих місць і повертається. Дуже часто нам, як важливо повернутися до Господа в свою Божу оселю. Коли ми починаємо життя, ми вискакуємо, да, в світ цей, і нам хочеться і це здійснити, і це здійснити, те надбати, те надбати. Але все одно Господь постучиться в серце і скаже: де ти? Де ти, якого я призвав для іншої мети? І як Яків почув цей голос і послухався його, повернувся в оселю свою. І ми в свою духовну оселю повинні повернутися, в оселю Ісусову, в оселю Господню, Отця нашого і Святого Духа. Знаєте, сьогодні це утотожнюється з тими людьми, які поїхали з нашої країни, України. Вони злякалися цієї війни і поїхали в інші країни, там, де немає цієї війни, там, де життя трошки краще і трошки, знаєте, може ситніше, а може і безпечніше. Але в свій час Господь постучить до кожного з них: повертайся на свою батьківщину. І той, хто послухається Господу, той буде слухняним. Звичайно, можна там залишитися десь, але втратиться та батьківщина, на якій ти народився. Те коріння, з якої ти черпаєш сили, втратиться. Там ти коріння ще не надбаєш, але тут втратиш. І той, хто послухається, буде благословенним, благословенним як своєю землею, своїм народом, але і Господом, бо він був слухняний і не пішов там, де легше, а пішов там, де ти повинен бути. Амінь.